Всім тихої ночі, любі друзі, з вами Люба. Сьогодні вже неділя, а отже настав час оповідань. Субота пройшла дуже важко, як і п'ятниця. Скажений сусід засипав нас шахедами, ракетами, привітав особисто столицю з її днем народження. І я хочу привітати киян з Днем Києва. Ми не зламні, незважаючи ні на що, ні на безсонні ночі, ні на шум ракет, вибухи. Тож тримаємося далі. Починаємо слухати нову казку. В продовження циклу казок перша була про Довгобудію, сьогодні казка про Хом'якляндію. Казка про запаси, що не знають меж. Десь за сьомою полицею, за третім ящиком із бісером і під коробкою, де лежать дуже потрібні, але колись потім, схеми, ховається країна, яку видно не всім. Називається вона Хом'якляндія, велична і нескінченна держава, де панує золоте правило – запас то святе. У цій країні не було нічого зайвого, все було в запас. Там жили чарівниці-вишивальниці, що колись пережили голодні дев'яності роки, коли голка була тупа, а нитка одна на трьох. Вони виросли, стали сильними, незалежними і трохи скаженими, бо коли побачили перші повні набори з ді ем сі, то втратили глузд остаточно і безповоротно. Хом'якляндія була країною, де замість мостів – муліне, замість річок – стрічки для вишивки. Міста будувалися з коробок із наборами, столиця – велика закупівельська, передмістя – раптово акційне, а неподалік лежало село Хом'ячка, де жили всі ті схеми, що були безкоштовними, ну просто щоб було. Там була магія, особлива хом'яча. Кожен набір, покладений у коробку з думкою «колись вишию», отримував душу. Але не просту душу, а ніжно-трепетну. Щодня шепотіли господині. А я, а мене можна вже? І хоч їх було багато, то хом'ячки їх усіх пам'ятали, особливо вночі, коли лежали в ліжку з телефоном і додавали ще один набір у кошик. Ну, а раптом зникне, пояснювали вони собі. Це ж та сама жаба з капелюшком, такої більше не буде. А жаба, між іншим, лежала вже в трьох варіантах – з капелюшком, з парасолькою і у чоботях. Жаба тихенько сміялася і змінювала позу в коробці, бо знала, що вона ще не на пенсії.
У Хом'якляндії жили королеви схем, повелительки муліне, архимагині органайзерів і верховні дами шухлядок. Кожна з них мала свої володіння. Найповажніші носили титул тих, що збирають на пенсію. Вони сиділи в своїх величезних тронних залах. Зазвичай у народі це швейна кімната або, в важких випадках, це балкон. І керували своїми запасами за принципом: це на зиму, це на карантин, це коли світло виключать, а це просто так, тому що гарне. І коли хтось з родини наважувався запитати, навіщо тобі ще один набір, коли ти десять не вишила? Відповідь лунала урочисто. Ти в дев'яностих бачив нитки канву? В магазині бачив? Ні? От мовчи. І таке більше не підлягало обговоренню. У глибинах країни, на рівні третя полка знизу праворуч, жила легенда про хом'ячу скриню, найбільше сховище наборів, яке жодна господиня не могла пригадати повністю. Що там лежало, ніхто не знав. Дехто вірив, що там ще перший набір золотого оруна, куплений в дві тисячі шостому році, інші, що там схований ідеальний органайзер, якого шукаєш усе життя, але не можеш знайти, бо він лежить під стопкою схем і журналів за двотисячний рік. Хом'якляндія мала своїх мешканців. Жалійки, набори, які шкода почати, бо вони ж такі гарні і новенькі. Бурчальники, ті, що куплені під впливом настрою, а тепер не дуже та й подобаються. Вічно обіцяльники, набори, які точно вишив на Новий рік, вже шостий рік поспіль обіцяю собі. Шкіднички – це дрібні чарівні гномики, які ховають потрібну нитку саме тоді, коли вона найбільше потрібна. Часом над країною нависла страшна тінь – організація. Це був міфічний стан, коли вишивальниця вирішувала все розкласти, підписати і посортувати. Зазвичай він минав через півгодини, а замість порядку залишався ще більший хаос і одна загублена голка в килимі. У найтемніших кутках шафи жили чаклуни канви. Залишки шматків, які, може, ще на щось підуть. Вони влаштовували бали з залишками бісеру, рештками ниток і співали пісні. Нас не викинуть ніколи, бо для хом'ячка ми доля. Хом'яки були щасливі у своїй країні. Вони купували, перебирали, мріяли, як на пенсії вишиватимуть весь день. У них було все, крім часу. Але вони твердо вірили, що одного дня прийде велике натхнення, вимкнуть інтернет, закриють роботу і можна буде сидіти і вишивати без перерви. Звісно, часом вони заходили в Довгобудію, країну, де їх процеси чекали продовження, але звідки легко втекти, треба лише додати в кошик новий набір.
І хоча ззовні все це здавалось безглуздям, насправді Хом'якляндія мала свою філософію. Збирати – це теж щастя. Бо кожен набір – це надія, мрія, частинка себе. Це терапія для тих, хто в дитинстві не мав кольорових ниток і хто нині лікує душу дрібним хрестиком. Тож, якщо вночі ви чуєте шелест пакета з шафи, не лякайтеся, це говорить до вас Хом'якляндія. Вона жива, вона поруч, і вона запитує, а що ти сьогодні поклала в корзинку? Ну що, друзі, ось така більш позитивна вийшла казка. Мені і настрій піднявся, поки я робила озвучку. І хочу записати, запитати вас, а скільки наборів у вашій Хом'якляндії? Ви можете пригадати всі, порахувати? Напишіть. Порахуємо, поміряємося, у кого більше запаси. Або у вас є якийсь один такий особливий набір, якого ви ще не почали, і він чекає свого часу. Напишіть, ви хом'як, чи вас більше жаба давить щось купляти про запас? Чи є у вас ця країна чудова в шафі чи на балконі? А зараз, після веселої казки, пропоную послухати продовження щоденника вишивальниці. перше червня. Ніч почалась з тривоги, знов шахеди, знов бахкало так, що вікна дзвеніли. Доньку хапала на руки і бігла в коридор. Після четвертого разу потягла туди матрац. Розстелила подушки, покривала. Бублик з Бусею вже самі знають маршрут і лягають біля доні. Зранку день захисту дітей, а діти сплять на матрасах у садочку в сховищі. Якими словами пояснити їм, чому свято з сиренами? Навіть не змогла сьогодні взятися за вишивку. друге червня. Світла не буде півдня. Добре, що встигла зарядити павербанк. Донька зморена, але проситься малювати розмальовки в коридорі. Знайшла старий недошитий набір з маками, поклала в коридор, може хоч трохи повишиваю. Готую їжу на плитці з балонами, економлю газ. Чоловік приніс трохи овочів з ринку, сьогодні у нас буде рагу. третє червня. Неспокійна ніч, короткий сон. Вишивала трохи вдень, поки донька гралася біля дверей в коридорі під музику П П О, яка звучала весь день. Уперше задумалась серйозно, а не час нам вже переїжджати на захід країни. У чоловіка там батьки, може взяти де переїхати, не лякати доньку та себе не травмувати. Але поки не можу зібратися докупи.
четверте червня. Тиша. Відносно, але така жадана. Зварила борщ, попрала руками, бо машинка досі без світла. Донька пішла до садочка, я швидко взялась за п'яльця. Натягла нову тканину, воєнні хрестики не будуть себе самі шити. Сиділа мовчки і дякувала хоч за один день без сирен. п'яте червня. Бублик захворів, цілу ніч нявкав. Повезла його до ветеринара. Добре, що він залишився в нашому місті. Все обійшлось, але грошей залишилось небагато. На вишивку часу не було, навіть не встигла голку в руках потримати. Зате ввечері подумки складала план евакуації. Дуже не хочеться, але що поробиш. шосте червня. Прокинулась зранку від того, що Бусю знудила просто на ліжко. Стрес не тільки в людей, навіть у тварин. Донька плакала, бо в садочку знов сиділи в бомбосховищі дві години. Голову розриває від думок. Пакувати речі чи ще трохи зачекати. Поки сушила випрану постіль, на п'ять хвилин вишила три хрестика. Символічно, але той один кущик на схемі як маленька перемога. сьоме червня. В будинок дали воду. Мила все, що накопичилось за попередні дні. Продукти обмежені, в супі вже третій день лише картопля і цибуля. Замовила сухий спирт і новий фільтр для води. Краще мати запас. Донька просила вишити їй пташку. Знайшла маленький дизайн, може, за тиждень осилю. Ввечері знов тремтіли в коридорі, коли П П О гриміло над дахом. восьме червня. Сусід приніс трохи хліба, бо в них є хлібопічка. В магазині залишилось лише борошно. Хліба давно не привозять. Донька казала, що їй наснилися котики в бронежилетах. Воєнне дитинство у всій красі. Чоловік мовчить, але бачу, сам розгублений. Я дістала стару вишиванку і перешиваю на новий розмір. Це відволікає. П'яльця сьогодні не чіпала, душа не лежить. дев'яте червня. Прийшла сусідка порадитись щодо евакуації. Вони збираються. Після довгих вагань вирішили, якщо ще буде один обстріл по ТЕЦ, їдемо. Чоловік підготував авто, перевірив аптечку, донька дивилась, як я розмотую нитки, і питала, чому я завжди така спокійна. А я просто зашиваю свій страх. До ночі закінчила невеличкий мотив з серцем у синьо-жовтих кольорах. десяте червня. Світла не було зночі. Варила кашу на плитці, знов з запасами. Донька казала: мама, я хочу жити в будинку, де не буде сирен. Обняла її, притиснула до грудей, пішла сльоза щокою. Вишивка чекала, але не дочекалась. Сьогодні не змогла.
одинадцяте червня. Вранці спала годину, поки не загуділа сирена. Зібрала тривожну валізу ще раз. Оновила вологі серветки і аптечку. Донька збирала іграшки, обираючи, кого евакуювати. Вишивала, поки вона спала, бо саме вночі бувають рідкісні хвилини тиші між сиренами. Сьогодні півгодини хрестиків як сеанс терапії. дванадцяте червня. Чоловік приніс вишивальні нитки. Замовляв ще два місяці тому. Я аж розплакалась. Тримала їх як золото. Одразу розклала по органайзеру, підібрала схему з ромашками. Це буде моя спокійна робота. Почала вишивати, поки готувала вечерю. На столи нитки були поруч з тарілками. тринадцяте червня. Неспокійний день. Обстріли сусідньої області. Постійно телефонують родичі. Хтось евакуюється, хтось у паніці. Ми тримаємося, бо маємо куди їхати. Але страшно покидати дім. Поки донька розмальовувала, я вишивала їй пташку, як обіцяла. На душі трішечки легше. чотирнадцяте червня. Кур'єр приніс посилку з магнієм. Дякую подрузі, вона відчула, що мені треба. Вже тиждень як не п'ю, і нерви почали здавати. Зробила собі каву, сіла до вікна і тихо вишивала. Бублік муркоче, Буся поруч. Ми всі одні, одні одному терапевти. Вишивала до самої сирени, тоді всі в коридор. п'ятнадцяте червня. Оновила запаси, купила тушонку, гречку, воду, сусіди разом допомагають, поділились крупами, зробили закупку гуртом. Вишивала між справами, почала новий набір з півоніями. Донька сміялася. «Мама, а ти не боїшся, що вони зів'януть?» Я сказала ні, бо вони з хрестиків. шістнадцяте червня. Нарешті зібралась з силами, спакувала валізи і повезла доню з бабунею до батьків чоловіка на захід. Буся і Бублик з нами, і ця подорож була непростою. Чоловік залишився, його нічні зміни на заводі ніхто не скасовував. Добу їхали автобусом до вокзалу, ще й з вологими очима. Бо залишила частину вишитого вдома, залишила чоловіка, залишила своє життя. Надіслала поштою частину наборів і ниток, а великі роботи залишились вдома на стінах. Маю мрію, повернусь і, і побачу їх там же на стінах, на цілих стінах нашої квартири. сімнадцяте червня. У потязі не спала, над нами збивали шахеди, а в голові тільки думка «бережи нас Бог, бережи». Доня спала на мені, Бублик нервував, Буся тряслась, але мовчала, ніби розуміла все. Вранці прибули в село. Тут тиша, пташки і запах скошеної трави в повітрі. Мене відпустило. Тут не чути П П О, не тремтять шибки і не стрибає серце від кожного звуку. Донечку вже прилаштували в місцевий садок. Школа у нас в місті поруч. Восени підемо в перший клас.
вісімнадцяте червня, перший день без тривог. Я не знала, що можна прокинутись від співу півня, а не сирени. Бублик ганяється за курми, Буся, приникши під ліжком, адаптуємось. Вишиваю під вікном, поки доня в садочку. Це наче ковток спокою. Написала чоловікові, сумую страшенно, але не знаю, що. Що робити? Повертатися чи залишитись тут з донею і бабунею? Сільське життя інше, і хочеться знову вірити в майбутнє і в перемогу. дев'ятнадцяте червня. Бабуня подружилася з місцевими, пішла до магазину, повернулася з яйцями і новинами аж на цілих півгодини. Я трохи прибрала в будинку, де жили батьки. Нас прийняли з теплотою, але сумували за сином. Ввечері вишивала просто небо, під зорями, з думкою, що хрестик – це як молитва. Доня малювала маму в саду з голкою, отак і бачить мене. Почала новий маленький сюжет – поле з маками. двадцяте червня. Знов безсонна ніч. Привиділись тривоги і наш вісімнадцятий поверх, де темно, холодно і страшно. Прокинулася з панікою, але поруч спала доня, і це заспокоїло. Бублик тихенько муркоче уві сні, Буся охороняє нас біля дверей. Вдень знов вишиваю, вже у коридорі, за звичкою. Хоча тут і немає загрози. Допомагаю батькам з городиною, гуляємо лісом, полем, збираємо квіти, їмо полуницю. Серце ще звикає до безпеки, але руки, руки пам'ятають тривоги і вибухи, іноді самі поволі тремтять. двадцять перше червня. На телефоні досі стоїть застосунок тривог із нашого міста. Не можу вимкнути, хоч ми і у селі. Сьогодні тривоги почастішали, серце стискається, кожна сирена як удар по душі. Щодня телефоную чоловікові в обумовлений час, ловлю кожне слово. Він мовчить про складне, тільки каже, що все нормально. Але я ж відчуваю, що щось відбувається. Серцем чую. двадцять друге червня. Чоловік уперше згадав, що завод евакуюють. Ця думка і лякає, і трохи заспокоює. Можливо, вони будуть в безпечному місці. Доня сьогодні питала, коли тато приїде. Обійняла її і не змогла нічого відповісти. Буся та Бублик теж сумують, не кидаються до дверей, не граються, просто лежать біля мене. Вишивка сьогодні не йде, в голові суцільне напруження. двадцять четверте червня. Чоловік коротко повідомив: евакуація затверджена, дати не називає. Я сховала цю новину в серці і пішла з донькою плести вінок. Маємо жити сьогоднішнім днем. Поки вона крутилась у траві, я сиділа з вишивкою на лавці, вишивала візерунок для серветки, щоб подарувати батькам чоловіка. Увечері пекли пиріжки з бабусею, це була терапія, як в дитинстві. Бублик обнюхав муку, а Буся лізла під ноги і заважала нам місити тісто.
двадцять п'яте червня. Новий день, нова тривога в застосунку. Я тримаюсь, але кожна сирена здається криком «Повертайся!». Телефоную чоловіку, він заспокоює. Каже, що завтра розкажу більше. У селі, у селі почалась спека, і без електрики було дуже-дуже важко. Слава Богу, тут хоча б є колодязь. Вишивка повертає сили, працюю над маками, працюю над городиною, гуляємо з донею. Хочу подарувати їй спокійне літо. двадцять шосте червня. Сьогодні чоловік знов вийшов на зв'язок. Сказав, що поки що завод не повністю евакуювали. Я намагаюсь не показувати доні, як мені важко. Читаємо з нею казки, а ввечері разом малюємо. Вишивати доводиться уривками. Голка тремтить у пальцях. Буся сьогодні заскочила на коліна і облизала обличчя, поки вишивала. Відчуває, що я на межі. двадцять сьоме червня. Сьогодні на городі зібрали ціле ведро кабачків. Ми з бабусею смажили млинці. Доня їла, аж за вухам, за вухами лящала. Вишила трохи, працюю над мініатюркою з лавандами, щоб зробити листівку для чоловіка. Бублик сьогодні ховався у валізу. Доня сміялась і казав: «Він хоче додому!» І я теж хочу. Дуже, але поки що рано. Постійно думаю, що правильно, чи правильно я вчинила і залишила свій будинок. І поїхала в безпечну сторону. двадцять восьме червня, День Конституції. Вночі тривога, збивали шахеди, над селом лунало небо. Вранці ми знов зібрали тривожні рюкзаки. Доня плакала, бо саме снився тато. В садочку тривоги, діти знов сиділи в підвалі. Це день, коли мали б говорити про права, а ми ховаємося, мов миші, без світла, без миру, без спокою. Вишивала в коридорі сільського будинку при світлі свічки, хрестик за хрестиком, як молитва. Куди б ти не поїхав, але війна може дістати всюди. двадцять дев'яте червня. Чоловік не вийшов на зв'язок, застосунок мовчить, і це ще страшніше. Бабуся заварила мелісу, ми з донькою вишивали поруч на веранді. Вона – свій дитячий набір, який я придбала в місті, я свою лаванду. Бублик влаштував засідку в кущах, ганяє метеликів, а Буся гріється на сонці. Здається, тільки вони тут справді живуть повноцінно, а я просто доживаю день за днем, рахуючи вишиті хрестики, ніби дні до завершення війни та повернення додому. тридцяте червня. Останній день місяця. Дивлюсь на календар і думаю. Ми пережили ще один місяць війни. Це мало б бути спокійне літо, тепле, безтурботне, з морозивом, з річкою. А натомість сирени, тривоги, листи від знайомих. Немає повідомлень від чоловіка, валізи під ліжком, бабуня хвилюється. Сьогодні я не вишивала, просто сиділа і слухала пташок. Інколи найкраще, що ми можемо зробити, це чекати, дихати і жити.
Ну що, мої любі друзі, ось такий вийшов випуск. І трохи веселий, і трохи сумний. Сподіваюся, ви гарно зі мною повишивали. Бажаю всім тихого дня, тихої ночі. Бережіть себе і своїх рідних. Обов'язково реагуйте на тривогу. До зустрічі в моїх нових відео. Па-па!